Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами вирушаємо в країну голосних звуків. Ми вже з вами знайомі з голосним звуком А. Голосний звук А вимовляється з широко відкритим ротиком. Сьогодні ми познайомимось з голосним звуком О. Нагадаю вам, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми читаємо та пишемо. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись. Наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Отже, голосний звук О має форму круга. Як ми вимовляємо голосний звук О? Ми робимо ротик круглої форми. Давайте спробуємо. О, відчуваєте, як ротик округлився? Коли ми з вами будемо позначати голосний звук О у словах, ми будемо його позначати червоним кружечком, який нам показує дівчинка праворуч. Який звук вимовляє дівчинка? Подивіться уважно. Давайте спробуємо вимовити голосно. О! А тепер тихо. О! А пам'ятаєте, я вам розповідала, що голосні звуки можна співати. Подивіться, у нашої дівчинки в руках мікрофон. І давайте разом з дівчинкою заспіваємо цей голосний звук О. О. Добре. Подивіться на картинку і давайте з вами разом назвемо, що зображено на картинці. Огірок, олівці, острів, орел, олія, окуляри, овал, олень. Ви не помітили? А я помітила, що усі слова, які ми вимовили, починаються з голосного звука О. Та голосний звук О може стояти не тільки на початку слова. Подивіться знов на картинки. Гриби називаються опеньки. Червоний квадратик позначає, що звук О стоїть на початку слова. Наступна картинка – вікно. Голосний звук О стоїть в кінці слова. Червоний квадратик позначили в кінці слова. Прямокутник. Голосний звук О стоїть всередині слова. Наступна картинка – парасолька.
Де стоїть голосний звук О? Всередині слова, розумнички. Яблуко. Голосний звук О стоїть в кінці слова. Овочі. Голосний звук О стоїть на початку слова. Отже, звуки можуть стояти на початку слова, всередині слова і в кінці слова. Голосні звуки позначаються червоним кружечком. А тепер приготуйте свою ручку і зробіть мені ось таку букву О до допомогою ваших пальчиків. А зараз ми спробуємо з'єднати два знайомих вам голосних звуки. О, А, А, О. Давайте ще раз, тільки зі мною разом. Приготувались? О, А. Наступне А, О. Розумнички. Ну що ж, який у вас настрій після сьогоднішнього заняття? Оберіть свій смайлик. Я обираю зелений смайлик, а ви? Ну що ж, хлопчики і дівчатка, бувайте, відпочивайте та не сумуйте. Навчаймось разом.